Подивись уважно, який варіант А чи Б кращий.
Ні, це А.
А? Чому?
Ну, воно більш таке маленьке, щоб краще було.
Тобто ті іконки маленькі маєш на увазі?
Ну так, типу зручно.
Угу, добре. Який варіант кращий? А чи Б?
Це напевно.
Б?
Б.
Чим відрізняється і що там краще?
Ну, як в Макдональдсі додав і відняв.
Ага, тобто плюс і мінус, так?
Угу.
Окей. А тут що?
А тут незручно, натиснув стрілочку і все.
Угу. Окей.
Там одразу.
Там випадайка буде. Добре, Б, окей.
Угу.
Який варіант тут кращий? А чи Б?
Ну, не знаю, мені вони добре. Але, ну, напевно, ну, вони двоє, але напевно це.
Який? Який Б?
Ну, А, напевно.
А. Чому?
Ну, не знаю, якось, ну, вони добре, двоє.
Чим відрізняються вони?
Ну, тут більш така штука, а тут воно зверху ціна.
Тобто ціна краще де, щоб зверху було чи знизу?
Ну, для кого? Мені зверху.
Зверху. Окей, ну логічно, воно мало бути б зверху, тому що тут ще може бути акція. Закреслена ціна і буде акція, знижка, тоді вона тут буде влазити, а тут же місця не буде, треба буде розширювати його по висоті. Тобто це більш краще.